Чи можемо, от якщо у підприємства все ж таки є логіст або диспетчер, не хазяїн цим займається, він є людина, яка відповідальна і получає заробітну платню. Чи можемо ми допомогти навчити її користуватися, щоб допомагати власнику та компанії економити великі кошти?
Ну, якщо у людини вже є, у власника є така людина, то він на полпути к успіху. А сама основна задача нас — це навчити користуватися. І у нас є дуже класна команда, яка пройшла обучення і по софту, і по железякам наших європейських партнерів, і в Вільнюсі, і в Варшаві. Тому в цілому у нас навіть є сервісний центр, ніхто зараз не може цим похвастатися. У нас є сервісний центр, який займається ремонтом обладнання. І ми фактично все обладнання, яке є на ринку, ми його ремонтуємо і допомагаємо з цим за невеликі гроші, ну, відносно невеликі гроші. Тобто можна відремонтувати, рестайлити його. Тільки бажання, тільки знання того, що вам потрібно, і ми допоможемо. І це приведе до успіху. Тому звертайтесь, будемо раді.